Yeah, fall back too close, you ain't.
Так, перший крок: ми визначаємо ціль покупки. Інвестиція, ціль для себе, під себе або для здачі. Ось так.
Yeah, fall back too close, you ain't.
Друге, ми обираємо застройщика, якщо це новостройка, або обираємо рентабельний, хороший район з інфраструктурою для того, щоб було легко або перепродати, або здавати на довгострок. Ага, так. Це ми все вибираємо.
Walk it like I talk it. Walk it. Walk it like I talk it.
Третє, третє.
Walk it.
Що ми робимо? Правильно. Ми визначаємося вже з конкретною локацією, квартирою, квадратурою. Всі, так, всі за і проти, щоб вона була рентабельна. Далі підписуємо онлайн договір, якщо це новостройка. Людина може приїхати або залишитись там, де вона є. Ми підписуємо договір, і протягом 3 робочих днів або 4 він закидує кошти за квартиру. З допомогою мене, я кажу, ми шукаємо всі хороші варіанти, чи USDT-шкою, чи готівкою перестановка, або навіть SWIFT переводом. Тобто будь-який адекватний хороший варіант, в залежності, де людина знаходиться, який в неї є валюта, що в неї на руках. Ми шукаємо хороший, адекватний варіант для того, щоб якнайменше пішло на комісію перестановки або купівлі USDT, і так далі, і тому подібне. Коротше, ви поняли.
Fucking this bitch like a perm. Smack from the back of a perm.
Четверте. Ми оприділилися, ми вже знаємо, як ми переводимо валюту і що ми робимо, чи перестановку, чи криптою, будь-як, як ми домовилися. Я даю йому договір купівлі-продажу від застройщика, якщо це новобудова. Я йду в банк, банківський рахунок застройщика, ставлю кошти, і протягом одного робочого дня йде підтвердження від застройщика, що кошти поступили від такої-такої людини по такому-такому-то договору. Я скидаю квитанцію, договір, і в людини все вже на руках. Пізніше, коли 50% буде виплачено в випадку новостройки, людині вже можна давати офіційні документи на квартиру з кадастровим номером і з усіма іншими деталями. Але я це не раджу робити, якщо ви плануєте перепродавати на етапі ще постройки. Тому що буде потрібно вам давати або довіреність мені, щоб я перепродав, або приїжджати самому і продавати.